Це фінансова компанія «Коллект-Центр». Я Гунько Вікторія Олександрівна, розмова записується.
Ага.
Скажіть, будь ласка, ви Нович?
Ви мене за рішили, от скажіть чесно. Не дивлячись на те, що ви дівчина, от ви реально, ваш колектцентр мене вирішив заїбать.
Ну, так ви...
Так я, що ви хочете?
Телефоную до вас згідно договору факторингу 1003/2023 від 10.03.2023 року по вашій заборгованості ТНГО.
Ви не заморились?
Сума до закриття, яка становить 33 156 гривень. Як будете закривати це питання?
Скільки днів просрочки?
З останнього платежу 218.
З останнього платежу 218. Оце за 218 днів нічого компанія собі кращого не придумала, як просто заїбать людину чи що?
Так. Ну, вам же ж потрібно його сплатити, а в разі цього ваш...
Так а що ви від мене? Я сказав, в мене грошей нема, в мене нема роботи, в мене нічого нема. Я нищий.
Даже хоча б якісь часткові платежі.
Я жебрак.
Хоча б якісь там часткові...
Ні, я розумію, що ви хочете теж їсти, але, на жаль, їсти вам я насипати не можу.
Ну, вам все одно ж його якось потрібно закрити.
Ну так в суд подавайте. Ну, в мене реально нема нічого. В мене нема ні нерухомості, в мене нема авто, відсутнє.
Ну, я зазначу, що ви не можете.
В мене нема нічого, на мені нічого нема. Я не користуюсь банківськими рахунками, тому що я без роботи. Що ви від мене хочете? Ви телефонуєте мені з останнього платежу 218 днів. Це 7 місяців. 7 місяців. Ви не заморились мені просто так тарабанити?
Ні?
Ні? А я заморився відповідати вам. То мені просто зараз до вас питання, не дивлячись на те, що ви дівчина, мені що треба, ну, нахамити вам, щоб ви просто закінчили розмову чи що?
Я лише виконую свою роботу, це по-перше. А по-друге,
Так підійдіть до директора, дайте ляща йому і скажіть, що 218 днів. Ви що, не розумієте, що там нічого вже не світить?
ну,
Нащо ви мені в базу внесли людину, якої 218 днів просрочки? Ви думаєте, я можу на нього вплинути?
це, як вам сказати, якщо ви його не будете сплачувати, вашу справу передадуть до суду, і це вже буде примусове стягнення.
Так передайте вже до суду, я вам про що говорю.
Я це все зазначу.
Так ви вже 218 днів зазначаєте. Ви не заморилися, повторюю запитання.
Ні.
Броньовані, да?
Да.
Я поняв. Ну йдіть з Богом собі.
Ви теж.
Та вообще. Повгорали трошечки, да?
Чого ви це взяли?
Ну, бо ви там хіхікали собі в повітря.
<clears throat> Я просто поперхнулася, це по-перше, а по-друге, як я можу з вас сміятися?
Чим, я вибачаюсь, чим ви попірхнулися?
Водою.
Водою. А ви ще й пили? Так візьміть собі перерву, тикніть, що у вас перерва там, де ви чим користуєтесь, CRM якоюсь там. Тикніть, що у вас перерва, сходіть попийте кави, перекуріть, якщо палите. Ідіть собі з Богом вже, давайте, червона кнопка і прощаємось.
Хорошого вечора.
На все добре. Так, щось не виходить. Труднощі, да? Де ж та червона кнопка? Вимикайся бігом, давайте вже. Виключити мікрофон – це не завершити виклик. Ви ж розмову записуєте? І я записую, мені що? Якщо ви зараз не відключитесь до шостої хвилини розмови, поки не почнеться сьома, я відправлю цю розмову на вашу електронну пошту колектцентра. Хай слухають.
Я, звісно, вибачаюся, але перше, я не маю права закрити розмову, завершити точніше, а по-друге, з чого ви взяли, що я нажала на удержання?
Не на утримання, а мікрофон вимкнули. Бо я вам альо, альо, а ви не альо.
Вас просто було погано чути?
Погано? А зараз краще?
Так.
І на що ви сподіваєтесь? А ви не можете відключити, тому що вам в статистику впишуть пістона потім, да? За статистику погано.
Що?
Ви не можете відключитись. Чому? У вас фізично відсутня червона кнопка «Завершити виклик», в що я не повірю?
Ми не маємо права.
Чи у вас просто статистику не можна вам відключати, щоб потім не отримати пістона від керівництва, що типу ви завершили розмову? А я не зброшу, я не відключусь.
Ну,
Я буду вам просто розповідати, яка ви гарна. А що, скільки ви там працюєте?
не так давно.
Не так давно? І що, як враження? Скільки вас за сьогодні відправили на 3 літери? Відправляли за сьогодні хоч хтось із українців?
Да?
Да? І як вам? Подобається? Я так думаю, ви працюєте менше, ніж 218 днів. Це 100%, да?
Можна так сказати?
Я зрозумів.
Давайте, я вас ставлю на утримання, телефон кладу в кишеню, набридне скинете.
Ну, як хочете, я ж не можу вами керувати якось.
Домовились? Все. А тоді, якщо розмова буде досить довга, ви будете сидіти, там, чекати щось, то я оцю всю розмову потім надішлю на вашу електронну пошту. І ви будете шукати нову роботу. Дивіться, ви згаяли на людину, якої 218 днів просрочки, безперспективно, ви згаяли 7,5 хвилин, майже 8.
Так, я бачу, тому вибачте, під час телефонної розмови я вам повідомила всю інформацію, яку я маю.
Ну, тупо вас там, ну, нерентабельно тримати керівнику. Вас нерентабельно там тримати керівнику.
Під час розмови я повідомила вам всю інформацію, тому
Дякую, дякую за інформування. На все добре, відключайтесь.
всього хорошого.
На все добре.